Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з природного довкілля, а тема заняття «Птахи прилетіли». Діти, сьогодні до нас в гості завітала. А щоб дізнатись, хто завітав, треба відгадати загадку. Чорно-білу сукню маю, всі новини в лісі знаю, стрекотуха білобока, звуть її усі сорока. Але вона не просто так прилетіла. Вона на підвіконні залишила конверт, а на ньому написано «Загадки». Якщо ми їх відгадаємо, то дізнаємося, про що будемо сьогодні з вами говорити. І так почали. Перша загадка. Птах моторний, як сажа чорний, їсти черв'яків мастак – це звичайний спритний грак. Наступна загадка. Першим я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть усі мене шпаком. Наступна загадка. Над полями та гаями високо літаю, заповзятими піснями людей звеселяю. Хто це? Це жайворонок. В калині ховається, відтьохкує, заливається. Не шпачок, не горобейко, а співочий соловейко. Молодці. І остання загадка. Чорні гострі крила має, дуже швидко скрізь літає, над вікном гніздо будує, у краях чужих зимує. Хто це, дітки? Це ластівка. Молодці. Всі загадки відгадали і зрозуміли, що розмовляти будемо про птахів. З приходом весни у кінці березня з теплих країв повертаються перші крилаті гості. А як називаються птахи, які прилітають до нас з теплих країв? Перелітні. Восени вони відлетіли в теплі краї, а навесні повернулися додому, щоб звити гніздо і висидіти пташенят. За літо пташенята виростають і восени з батьками відлітають в теплі краї. А де живуть птахи? У лісі, у парку, у скверах, біля домівок людей. Діти, а тепер розглянемо цих пташок. Грак – всеїдний птах. Він споживає рослинну їжу, полюбляє комах. Це великий чорний птах. Можуть у полі поласувати мишами.
А мешкають вони у парках, у садках. Там же вони розташовують свої гнізда. Грак – це миролюбива і дружелюбна пташка. Наступна – це шпак. Шпак – наш постійний сусід, що звик до захисту з боку людини. Що майструє людина для птахів? Шпаківні будинки. Обравши шпаківню, шпаки наводять там чистоту і порядок, викидають сміття. Шпаки – великі друзі людини. Живлячись комахами, вони знищують значну кількість шкідників лісу, полів, степів. Наступна пташка – це жайворонок, співоча пташка. Наприкінці квітня мама жайворонок сідає на гніздо, висиджує пташенят, а татусь співає пісні над полями. Гніздо – ямка, устелена соломою і травичкою. Мостять його пташки на землі. Соловейко – дуже полохлива пташка. Живиться він тільки комахами. Він зимує в теплих краях, а повертаючись на рідну землю навесні, соловейко шукає своє старе житло і починає співати. Згодом солов'ї мостять гніздо, вони розміщують його біля землі, в кущах бузку, смородині. Ластівки прилітають з півдня останніми. Вони невеликі, майже чорні, у них гострі крильця, а хвостик схожий на виделку. Вони будують гнізда під дахом у людей. Та коли підростають їхні пташенята, вони першими серед птахів відлітають в теплі краї. Діти, ви повинні пам'ятати, що птахів не треба ловити, пташиний гнізд не розоряти, підгодовувати. Їх треба любити, жаліти, оберігати. Ще багато інших птахів повертаються у рідні краї. Це дикі гуси, журавлі, лелеки, лебеді, стрижі, дрізди, зябліки та багато інших пташок. Птахи – це частина нашої природи. Україна – це дім не тільки для нас, українців, але й для наших пташок. Тож будемо турбуватися про них.
Любі дітки, ми з вами гарно попрацювали сьогодні. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!